Вітання всім! Сьогодні до вашого огляду пропонуємо алкогольний наливатор ТАНК на стелі з вбудованим акумулятором на 7 чарок. Даний наливатор вже з лінійки преміум класу завдяки вже більш функціональній і оновленій системі розливу, яка в ньому присутня. Нагадуємо, що в попередній версії у нас в наливаторі можна вибрати було тільки дві функції, тобто вибрати або автономний, або ручний режим, або автоматичний. В цьому ж наливаторі вже є кольоровий дисплей, є можливість вибору різних кольорів підсвітки. Можна вибрати, регулюється яскравість, можна вибрати можливість розливу в кожну чарку різну кількість мілілітрів. Тобто, якщо, наприклад, можна відрегулювати, що під час розливу буде лятися в першу чарку 50, в другу 30, там, в четверту, п'яту там, 40, 10, тобто така є можливість. Також можливий перегляд статистики кількості спожитих напоїв. Набагато-набагато ширший від попередників функціонал. Давайте розглянемо роботу даного наливатора більш детальніше. Так, ззаді ми маємо можливість бачити також місце, де можна розмістити пляшку. Щоб почати роботу наливатора, ми його включаємо. Ззаді у нас є кнопка. Включити, виключити. Заряджається даний наливатор. З іншої сторони у нас є вихід Type-C, тобто ви зарядкою від телефона його заряджаєте. Далі. Включили наливатор, викладаємо чарки. Під чарками ви бачите індикатори, вони розпізнають наявність чарки. Тобто, якщо ви хочете користуватися не сімома чарками, так як трьома, сидить троє чоловік, тобто, то ви ставите три чарки, і він буде вам наливати в ті місця, де буде бачити чарки. Всі інші місця він буде оминати. Ставимо чарки, ось регулятор, за допомогою якого вибирається кількість мілілітрів, і кнопка, за допомогою якої запускається. Також при затиску цієї кнопки ви переходите в режим налаштування. Потрібно нажати і притримати. Поставили ми чарки, вибрали ми, наприклад, 25 мл і нажимаємо.
Це у нас був ручний режим, тобто він починає працювати тільки після того, як ви натиснете ось цю чорну кнопку. Щоб перейти в автоматичний режим, ви зажимаєте кнопку, тримаєте, ви бачите, у нас де переходимо в авторежим. Тобто ви його нажимаєте ось цей бігунок, і тепер тільки ви ставите чарку, і він наливає напої. Не потрібно нічого додатково натискати. Тобто, щоб перейти назад, ви знову її зажимаєте і пише ручний режим, натискаєте. Також ви переходите в налаштування. Прокручуєте налаштування, статистика і все можете переглядати. Далі, покористувалися ви даним девайсом. Після роботи ми радимо його промити чистою водою, щоб вимити залишки напоїв, які в ньому. Для цього ми промиваємо і, щоб повністю його очистити, ми витягуємо шлангу і робимо ось таку процедуру, щоб вигнати рідину повністю. І повітрям воно його повністю виведе. Ось така оригінальна, крутезна і дуже практична річ, доступна до замовлення. Замовляйте на нашому сайті. Дякую всім за увагу, миру, всього вам найкращого.